Майже 120 років поспіль в сільській школі, яку звели ще за австро-угорського правління, триває навчальний процес. Свого часу це була єдина і найбільша в окрузі школа. Зараз це корпус, де навчаються учні початкової ланки. Зовнішній вигляд споруди відповідає її віку, адже за час експлуатації капітальний ремонт школи жодного разу не робили. Єдине, у 60-ті роки провели централізоване опалення та замінили вікна й двері на нові. Та аварійний дах і обшарпаний фасад залишили.
До моменту того, як поміняли дах у цьому класі, в цьому приміщенні капали, була прогнита стеля, і саме над цим класом криша були, дерев'яні балки були прогниті, і вони протікала, і тут покосилися були вікна, от особливо тут, і тут, і протікала стеля, і тому досить було чути бутом.
Вчитися у таких умовах було неможливо, тому частина дітей навчалася у новій школі у дві зміни. Старий дах не витримував навантаження, трухляві балки та стропила просідали, тиснучи на стелю. У 2000 році керівництво школи власними силами проводило заміну дахових конструкцій та кардинально не змінилося нічого.
Зуміли зробити щось у 2006 році, коли розпочався реалізація проекту по Українському фонду соціальних інвестицій, де ми також написали свій проект, виграли грант і на 300 тисяч капітальних видатків зробили капітальний ремонт даху будівлі номер 2 школи.
Заміна дахового перекриття дозволила розпочати ремонтні роботи всередині приміщень.
Найголовніше ми досягли: штукатурка дітям не падає на голови, не сиплеться, вони мають задовільні умови для навчання. Не зразкові, але задовільні.
Зараз у початковій школі навчається понад 90 учнів. Якщо внутрішній вигляд класів більш-менш нормальний, то зовні будівля аж ніяк не відповідає стандартам. Фасад планували відремонтувати разом з дахом, але коштів на нього не залишилося.
Зовнішню штукатурку потрібно буде поміняти, тому що не час, не година, вона сиплеться і сиплеться також на голови діткам, які тут поряд проходять. Фронтон школи ми зробили ремонт 2 роки тому назад, будівельна організація, але тільки одну стіну, тому що у цьому плані нас не підтримало районне керівництво, і до цих пір три стіни залишаються не поштукатурені.
Непоштукатурена та незавершена й будівля спортивного залу. Майже півтисячі учнів, що навчаються у школі, до недавнього часу займалися фізкультурою на дворі. Будувати спортзал розпочали у 80-ті роки, але через нестачу коштів будівництво довелося заморозити. До будівництва знову приступили у 2005 році. Будівлю перекрили, а всередині облаштували спортивний та гімнастичний зали. Та до завершення ще далеко.
Не вистачає для повного функціонування спортивного залу системи опалення, тобто не встановлені радіатори, немає поки що продумано, що яка би система опалення найкраще підходила для нього. І тому заняття в такий період, як зараз ми маємо, холодний період, у спортивному залі не можна проводити.
У планах шкільного керівництва закінчити будівництво спортзалу та будівлі початкової школи. Цього року зроблять проектно-кошторисну документацію і шукатимуть джерела фінансування, адже на районне керівництво надії нема.